Подорожуємо Данією далі. Переїздимо з острова на острів суто паромами. Вони тут бігають, як наші автобуси, через кожних тридцять, сорок чи одну годину, як міський транспорт. Отже, ми заїхали автівку на один із таких паромів. Заходжу я в салон. Салон майже пустий, людей дуже мало. Можна поїсти чи замовити каву, щось випити. Ціни кусаються. Підемо на верхню палубу, подивимось, яка там краса. Північне море, холодне, вітерець, не дивлячись на те, що це літо уже, початок червня місяця, хмари, вітерець, вода холодна, купаються в морі тільки моржі. З верхньої палуби я спостерігаю за автівками. Піднімаюсь іще вище. Хочу побачити саме цікаве. Є іще один поверх, це вже я два пройшла. Піднімаюся ще на третій поверх. Іду далі. Місцеві, мабуть, звикли до такого клімату. Чи, можливо, це таке літо вдалося. Так, піднімаюсь на саму верхню палубу. Краса й неймовірна. Але мене тут накрило водою. Неймовірна краса, але небезпечно. Отже, мене обдало холодною водою. І я мокра на вітру. І тепер спускаюсь вниз. Сварюсь <laughs> на свою нерозсудливість. Ну, обсохла я вже по дорозі, і ми уже в Копенгагені. Як наче потрапила в казку. Як наче потрапила в казку. Місто вражає своєю королівською помпезністю. Дуже багато туристів, особлива своєрідна архітектура. Місто жваве. Всі кудись поспішають, дуже багато велосипедістів. У кожного своя дорога. Хтось поспішає на роботу, а хтось гав ловить, ходить, прогулюється. Ось королівський охоронець. Вицокує каблучками від одного кутка до другого.
Постояли, трошки поспостерігали. Цікаво ж. Здається, в цьому місці тільки він один, нікуди не поспішає. Повільно прогулюється в один бік, а потім в інший бік. Центральна площа, фасади будинків розкішні, вирізблені. Нагулявшись досхочу по місту, наївшись морозива, ми знайшли місце для ночівлі, теж один із кемпінг-плаців в місті Копенгаген, який знаходився на березі моря. Отже, заходимо. З правого боку мелькнули справжні пушки, в свята вони віддають честь чи салют, а з лівого боку місце, де можна орендувати. Територія невелика, але все необхідне є. Так як я раніше сказала, територія маленька, тож потрібно резервувати місце зарання по інтернету. Кухня і вбиральня знаходяться всередині гори. Стіни модернізувати заборонено, так як це вважається історичною пам'яткою, то їх залишили в своєрідному античному стилі. А все решта, сама оздоблення кухні, як ви бачите, модернове. Електрочайники, електрика окремо вмикається, на, натискається на кнопочку, так? Мийки для посуду, столи дерев'яні, лампи стильненькі такі, мікрохвильова, мийки з кранами. Ідемо далі. Ви знаєте, така атмосфера оригінальна. Так, зараз ідемо ми до туалету. І тут в цей момент я не подивилася, що я припхалася в чоловічий туалет. На моє щастя, там не було чоловіків. Тож я роздивилася і чоловічу вбиральню, і жіночу. Так, душ. Все настільки стерильно чисте, що просто не віриться, що таке навіть може бути у, у загальному місці, де всі люди ходять, тобто багато людей ходить, так? Ідемо далі, після чоловічого йде, так, це у нас пральня, можна пеленати тут діток, як бачите, столик, сушилка є для одягу, можна прати речі вручну, якщо не хочете платити за пральну машинку.
Все в такому скандинавському стилі. Так, і тут жіночий туалет. Теж дуже чисто все. Ось пеленальне знову ж таки є. Є душик, де можна дитинку помити у раковині. Так, дзеркала є, квіточки, декорація є файна. Ось так виглядають зручності для туристів, які подорожують. А я беру свою гарячу водичку, заповнюю термоси чаєм і кавою, і ми їдемо далі. Наступна наша зупинка буде в Німеччині. Отже, гарної всім подорожі, дорогі мої друзі!